А яке ліжко краще брати? На високих ногах, на низьких чи взагалі без ніжок?
Моя особиста думка — це високі ніжки. Це, звичайно, кожен обирає те, що потрібно. Я би оце ліжко теж на високих ногах брав би собі, якби купував додому. Прикол в тому, що, бачите, я підходжу, нога залазить під ліжко, я не вдарюсь нігтем, і я, наприклад, можу спокійно тут дитину перевдягнути або застелити ліжко. Це перше. Потім, якби це ліжко було на вищих ніжках, на нього було б зручніше вставати і сідати щодня. Це другий такий момент. Ну і саме головне — це робот-пилосос. Тобто, що під цим ліжком він поприбирає, сюди він не пролізе. Ну, а сюди він, до речі, і не потрібен, тому що ліжко повністю стоїть на підлозі, і тут ну, пил, порохи під низом не збираються. Але є мінус оцей, тобто, що я підходжу і ногою впираюся в саме ліжко. На будь-яке з ліжок можна поставити високу ногу, крім дерев'яного Мадрида, він іде стандартно на підлозі, і це все можна замовити на сайті soloha.ua. Великий вибір, ось можеш обвести, показати, ліжок в наявності є. І якщо брати комплект з матрасом, то буде знижка. В шапці профілю телефон для зв'язку, Дніпровська набережна 3А, магазин.